Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок з «Я пізнаю світ». Підготуйте, будь ласка, все необхідне. Друкований зошит, частинка одинадцята, ручку, прості та кольорові олівчики та лінійку. Свої друковані зошити розгортаємо на тринадцятій сторінці. Урок дев'яносто четвертий за темою «Навколишній світ, природні зони, Київське, Чернігівське та Переяславське князівства». Тож розглядаємо Україну у світі. На початку уроку я пропоную вам переглянути трейлер та визначити власні завдання. Сідайте всі зручненько, рівненько та слухайте дуже уважно.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке природні зони? На що схожі назви природних зон? Які природні зони розташовані, наприклад, в екваторіальному поясі? Що ти можеш розповісти про Київське, Чернігівське та Переяславське князівства? З яким князівством пов'язана перша в історії згадка назви Україна в літописі? Як утворюється ґрунт? Які типи ґрунтів поширені в Україні? Що таке ерозія ґрунту? Що таке рух? Як взаємопов'язані рух і сила?
Питань у нас з вами дуже багато, але нам слід налаштуватися, щоб знайти відповіді на всі ці запитання. Тож проговорюйте афірмації разом за диктором.
Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили. У мене чудова пам'ять.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність.
А тепер давайте з вами візьмемо участь в обговоренні домашнього завдання, вправа три зірочкою. Повторіть вивчене, проаналізувавши наступну схему. Визначте, у яких теплових поясах розташовані зазначені кліматичні пояси. Тож, наприклад, екваторіальні та тропічні пояси, вони розташовані у яких теплових поясах? Так, діти, у жаркому тепловому поясі. Помірний кліматичний пояс розташований у помірному тепловому поясі, так, однакова назва і там, і там. А ось арктичний та антарктичний кліматичні пояси, так, то нагадаю мені, яка у них спільна назва. Полярні, розумнички, вони розташовані саме у холодних теплових поясах. Давайте ще раз, щоб не заплутатися, скільки існує кліматичних поясів, саме кліматичних, які ми вивчили на минулому уроці. Розумнички, їх сім називаємо. Один екваторіальний, два тропічних, два помірних і два полярних, арктичний та антарктичний. А скільки існує теплових поясів? Їх всього п'ять. Один жаркий, два помірних, два холодних. Будь ласка, не плутайте. Дивимося з вами. Коли у нас сонечко, точніше, сонячні промені падають під прямим кутом, то вони будуть падати у нас, до речі, на жаркий клімат, тепловий пояс. Так? Тобто, коли у нас з вами падають сонячні промінці під прямим кутом, то там буде температура вище. Коли віддаляється, так, тобто кут у нас зменшується, він стає гострішим, то чим подалі, тим холодніше буде температура на землі. Пригадайте, будь ласка, вивчене та виконайте наступне завдання. Відгадайте загадку від Бубу. Оберіть кліматичний пояс. Не той, що має чотири чітко виражені пори року, не найхолодніший і не з найвищою температурою та незначною кількістю опадів. Відео натисніть на паузу та виконайте завдання. Тож, який кліматичний пояс ми обираємо?
Розумнички, правильна відповідь буде тропічний кліматичний пояс. Перегортайте сторіночку далі. Наступна вправа чотири два. Позначте неправильне твердження, усно виправте помилки. Читаємо кожне з тверджень. Твердження перше. Тропічних поясів два, вони розташовані обабіч екваторіального поясу. Так, діти, це правильне твердження. Наступне друге. Екваторіальний пояс один має постійну температуру протягом року і велику кількість опадів. Якщо не впевнені в своїх думках, в своїх відповідях, то поверніться, будь ласка, на сторінку п'яту і знайдіть там особливості клімату до певного поясу. Так, це також буде правильне твердження. Наступне третє. Помірний пояс один розташований у північній півкулі і має дві пори року. А ось тут же неправильне твердження. Позначте його, будь ласка. Це твердження з помилкою, тому що помірних поясів у нас два, а не один. Розташовані вони і в північній, і південній півкулі, і мають особливу характеристику. В помірному поясі чотири чітко виражених пори року. А далі я пропоную вам трошечки потанцювати з пісенькою «Сторони світу».
Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід.
Далі, будь ласка, виправте помилку в ребусі, що склав Йой. І поміркуйте, яке ж слово він загадав. Давайте перевіримо помилку, яку допустив Йой. Це він забув про ще одну кому після малюночка з ключем. Тому що тут заховалося слово «клімат». Так, і у слові «клімат» якраз нам треба із слова ключа тільки перші дві літери, а дві останні не потрібно. Тому виправте його помилку. Пригадайте, а чи всі рослини і тварини можуть добре переносити холод і пристосовуватися до нього? А як щодо спеки?
Який висновок можна зробити? Поділіться своїми міркуваннями, натискаючи відео на паузу. Я пропоную вам поглибити ваші знання про природні умови земної поверхні. Для цього читаємо довідку пошепки за диктором, обов'язково слідкуючи за текстом.
Мандруючи суходолом від північного полюса на південь, люди помічали, що великі ділянки земної поверхні з однаковими природними умовами послідовно змінюють одна одну. Науковці об'єднали їх у природні зони. Природні зони – це ділянки суходолу або води з певним кліматом, схожими особливостями ґрунту, рослинного й тваринного світу. Кожна зона має свої погодні умови, що залежать від кількості отримуваного сонячного тепла та кількості опадів. Останнє зумовлено напрямком вітру та віддаленістю від океану. Від кількості тепла та опадів залежать родючість ґрунту, різноманітність і багатство рослинного й тваринного світу.
Попрацюйте, будь ласка, у парах разом із рідними. Вивчіть та розкажіть їм нову навчальну одиницю. Тож, що таке природні зони? Розумнички, запам'ятовуємо, що природні зони – це ділянки суходолу або води з певним кліматом, схожим особливостями ґрунту рослинного і тваринного світу. Цю нову навчальну одиницю вам слід обов'язково вивчити на пам'ять. У вправі шостій слід розглянути карту природних зон світу, сторіночка сорок третя. Ось так виглядає ваша карта. Зараз, діти, ось так, карта географічних поясів та природних зон світу. Це сторіночка сорок третя. Вам слід поміркувати, на що схожі їхні назви, назви природних зон, та висловити свої припущення, чому природні зони так назвали. Давайте розглянемо. Природні зони, вони у вас підписані нижче. Так? Є зона арктичних і антарктичних пустель, Тундри і лісотундри, тайги, зони мішаних лісів, широколистяних лісів, лісостепів і прерій, степів, напівпустель і пустель, савани рідколісся, вічнозелених твердолистяних лісів і чагарників, перемірно вологих мусонних лісів, вологих екваторіальних лісів та зони висотної поясності. Тобто кожен колір означає свою певну природну зону. Подивіться уважно на цю карту природних зон. Чому ж їх так назвали? На що схожі їхні назви? Так, більше наз-, більшість із назв походить від самої назви клімату, кліматичного поясу. Тож, природні зони назвали за типом рослинності, що переважає або її відсутністю. Наприклад, у зоні пустель рослин майже немає, бо через украй посушливий і жаркий клімат їм бракує вологи. Користуючися картами, ось цією на сторіночці сорок три, а також на сторіночці п'ятій, можете звертатися увагу до, до картосхеми, вам слід дати відповіді на наступні питання. Зверніть увагу на розташування кліматичних поясів. Які природні зони розташовані, наприклад, в екваторіальному поясі? Подивіться дуже уважно. Розумнички, в екваторіальному поясі розташовані такі природні зони, як вологі екваторіальні ліси, вони позначені у нас зеленим кольором, зони висотної поясності, присутній рожевий колір, і савани та рідколісся. Питання наступне. Визначте, у яких природних зонах розташована Україна. Уважно подивилися. Дійсно, Україна розташована у зонах широколистяних лісів, мішаних лісів, лісостепи, зони висотної поясності та степи. Наступне питання, на якому континенті є зона пустелі? Більша частина пустель ми бачимо, та напівпустель, до речі, знаходиться саме в Африці, саме там переважає жовтенький колір. А ще так само є трохи пустель в Євразії, так особливо в азійській стороні, і так само є в Австралії, там також є пустелі та напівпустелі. Повертаємося на сторіночку п'ятнадцяту. Будь ласка, виконайте четверте зелененьке завдання. Розгляньте світлини та позначте зображення краєвиду, характерного для зони пустелі. Дійсно, це світлинка під номером два. Напишіть в п'ятій вправі цифрою або цифрами, скільки природних зон ви знайшли на карті. Сторіночка сорок третя, ви можете там пошукати, скільки і порахувати природних зон.
Попереду вас чекає нейробіка від АІ для майбутніх інтелектуалів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Рахуємо швидко, старанно та впевнено. Відповіді записуючи у прямокутнички. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь, перший прямокутничок. Перевірка. дев'ять тисяч триста сімдесят. Записали. Далі наступний раунд. Уважно. Записали другу відповідь. Якщо не встигли порахувати, поверніться трохи назад. Перевірка. Відповідь вісім тисяч п'ятсот вісімдесят. І третій раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Миттєво полічи назви письмових історичних джерел. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Записали відповідь. Я сподіваюся, що ви не потрапили у пастки. Перевіряємо відповідь. Шість письмових історичних джерел. Якщо у вас є помилка, виправте. Якщо втомилися, зробіть невеличку вправу для покращення вашого зору. А потім пригадайте за картою на сторіночці сорок чотири, які князівства були розташовані на території сучасної України у дванадцятому столітті. Тож, будь ласка, розгорніть карту на сторіночці сорок чотири і дайте відповідь на це питання. Далі, будь ласка, попрацюйте разом зі своїми рідними і прочитайте кожен про Київське, Чернігівське та Переяславське князівства, сторінки сорок шість сорок сім. Тож, дуже-дуже уважно. Перше, це у нас Чернігівське князівство. Воно було найбільшим на території Русі. Столичне місто князівство – це Чернігів. Величчю і могутністю поступалося тільки Києву. Правила династія Ольговичів, нащадки князя Олега Святославовича, онука Ярослава Мудрого. Мало вигідні торговельні шляхи і на сході межувала з Половецьким степом. У тисяча сто вісімдесят п'ятому році новгород-сіверський князь Ігор Святославович на чолі нечисленних військ вирушив у похід проти половців, але зазнав нищівної поразки в битві біля річки Каяла. Історію походу описано в героїчній поемі «Слово про похід Ігорів». Це все стосується саме Чернігівського князівства. Далі давайте дізнаємося більше цікавинок про Київське князівство. Це одне з найбільш населених та економічно розвинених князівств, великий торговельний центр.
Київ залишався найбільшим містом Східної Європи із населенням приблизно п'ятдесят тисяч осіб. На той час це була неймовірно велика кількість. На півдні межувала з Половецьким степом. Велич і багатство Києва зумовлювали збройну боротьбу за престол між представниками династії Рюриковичів. Київ потерпав від князівств чвар. У тисяча сто шістдесят дев'ятому році князь Андрій Боголюбський, онук Володимира Мономаха, прагнучи знищити Київ як столицю, захопив і пограбував місто. Переяславське князівство. Столичне місто Переяслав було могутньою фортецею і важливим центром ремесла і торгівлі. На півдні та сході межувало з Половецьким степом, тому постійно перебувало під загрозою вторгнення кочовиків. Мало вигідні торговельні шляхи, охоплювало порівняно невелику територію Русі. Його видатним правителем був Володимир Глібович тисяча сто шістдесят дев'ятий — тисяча сто вісімдесят сьомий роки. Це правнук Володимира Мономаха, наступник династії Рюриковичів. У тисяча сто вісімдесят шостому році Володимир Глібович розгромив половців, проте під час наступного походу застудився і помер. У літописі щодо тисяча сто вісімдесят сьомого року зазначено: і плакали по ньому всі переяславці. За ним же Україна багато потужила. Це найдавніша згадка назви Україна в писемних джерелах. Тож вже тоді Київську Русь почали називати Україною. А тепер, будь ласка, поверніться на сторіночку шістнадцяту і виконайте тестові завдання. Оберіть правильну відповідь, уписавши букви відповідей у зірочки, а потім ви зможете скласти слово з отриманих літер. Натисніть відео на паузу та попрацюйте самостійно. Якщо ви правильно впоралися із завданням та склали слово, то повинно вийти слово «Україна». Так, діти, ми дуже з вами гарно попрацювали. Не забувайте повторювати та вивчати нові навчальні одинички, які ми розглядали протягом уроку. На цьому ми завершуємо. Я чекаю вас на наступному уроці. Успіхів!